Вітаю вас в Юск. Запрошую разом зі мною оглянути новинки, асортимент. Поглянемо, що є на акціях, на знижках. Першим ділом захотілося відвідати відділ декору. І так, ось такі вази. 225 гривень, симпатичні. Чорна ваза. Я її раніше не помічала, можливо, й не було. 225 гривень її ціна. Також в чорному кольорі є ще ось така 450. Ось такий лаконічний свічник 150 гривень. 250 гривень ще ось такий свічник. Штучні рослини, дуже реалістичні, 125 гривень. Ось така рослинка. Підсвічник 115. Ось такого плану. Ці рослини ми вже в попередніх відео дивилися, силочки залишу. Ось такого плану свічка 110 гривень. Ви знаєте, дуже важка. Вона така дуже-дуже устойчива. Ви знаєте, якщо поставити, вона з місця точно не тронеться. Клас. Ось такого плану декоративний свічник. В відповідному інтер'єрі буде мати гарний вигляд. 250 гривень і ось такого плану. Ваза 550, 650. А це не ваза 650, перепрошую, це таця. Така, знаєте, кам'яна, дуже-дуже важка. Ось такий є ще свічник 185 гривень і красива шкатулка 250 гривень. Також хороший варіант, якщо подобається, і на подарок. Прям клас. Маленька симпатична ваза голубого кольору 90 гривень, рослинка 65. Ви знаєте, напевно, всі ціни називати не буду. Хіба що вибірково те, що мені сподобається, тому що тут дуже гарно все зразу видно і ціни відповідають. Дивіться, яка цікава ваза ось ця, вона металева, такої форми оригінальної. Ціна такої вази 225. Є ще більших розмірів, це, знаєте, такий розмір суттєвий, кому потрібні такі дуже великі габаритні вази. Ось тут є металева, ось така, 1000 гривень, 600 гривень, скло такого злегка синюватого відтінку.
Ой, дивіться, ще що цікаве знайшла. Ось така плетена миска. Дивіться, як гарно зроблена. 235. Дивіться, ще яку цікаву річ побачила. Фонтан з підсвіткою. Ціна фонтана 2000 гривень. От дивишся, медитуєш, розслабляєшся. Якщо вам необхідно такий, або шукаєте, що цікавого подарити рідним, близьким, може бути як варіант. Підсвічники, свічники ось такої лаконічної форми. Це металевий, 150 гривень свічник. Ось такий дуже-дуже важкий, 300 гривень. Ці вже були. Подобаються мені такої, до речі, форми. Не знаю чому, ну от чомусь подобається. До речі, дуже реалістична рослина. По-різному можна ставитись до штучних рослин, но от 225 гривень. Тут є ось така, до речі, горщик керамічний. І вона не маленька, вона, знаєте, така середнього розміру. Ціна для неї хороша, досить реалістична. Повторюсь, напевно. І так, ось такого плану свічники. Мені подобається ось цей. Він мені в інтер'єр, звичайно, не підходить, але кому такий підходить, то прям супер. Ось такі є 175. Свічки, до речі, є різні. Дуже зараз популярно LED-свічки. Ось є такі довгі, в наборі дві свічки, 185. Є отакого плану. Це теж LED-свічка, 225, трішки менша, 165. Ну, вона не дуже то й менша, вона, бачите, такого розміру досить достойного. Є ось ці от маленькі, такі, бачите, тут є станція зарядна і пульт. Звичайно, ціна трошки так кусається, щось тут ціни поки що не бачу, але наскільки пам'ятаю, біля 600 гривень, можу помилятися, якщо знайду ціну, скажу. Тут зі мною сьогодні ще донечка, мені от підказує, що є ще ось така LED-стрічка кольорова, 650 гривень коштує. Можна й таку брати, якщо є потреба. А ціна ось цих LED-свічок 750 гривень. Хочу показати вам, звернула увагу, що ось включена свічка ледівська, як вона світить.
Відділ з пледами, з подушками. Зараз оглянемо, а я наперед вам вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Захотілося першим ділом показати чохли на подушки. В якомусь з відео я вже показувала, але ось це новинка, або я просто не бачила. 165 гривень. Ось такий м'ягусінький чехол, розмір 50 на 50. Глянемо, що ще є, чого не бачила. Точно такий самий в сірому кольорі є. 165, 70 гривень. Завжди низька ціна ось такого плану чохли. Розмір 40 на 40. Ось тут можна глянути. Ось такого плану чохли, більш яскрава, така тканина в рубчик, 200 гривень. Ось такого плану ще тепла лахмата подушка 225. Не знаю чому, але мені чомусь зараз хочеться саме такого м'ягенького чогось. Можливо, тому що в нас сьогодні дуже сильно похолодало і недавно ходили вже більш-менш легше одіті, а тепер хочеться знову закутатись, щось ось таке ніжне та м'якеньке. У вас таке буває? Ну от у мене буває. І так, 1,30 м на 1,70 м. Ось такий плед. В комплект до подушки 550 його ціна. Далі дивимося, 550 ось така подушка. Ой, ви знаєте, вона така м'ягенька, ну дуже м'яка, нестандартно. Мені чомусь по зовнішньому вигляду здавалося, що вона буде плотна. Обманчивий вигляд зовнішній. І так, ось такого плану подушка 450. О, подивіться, який ще я плед знайшла. В сьогоднішній мій настрій він якраз вписується. Розмір також 1,30 м на 1,70 м. Ціна його 850. Дуже ніжний та лахматий. Ось така подушка теракотова, мені подобаються такі, 325. Єва, тобі подобаються такі подушки?
Подобається.
Подобається, каже доця. Є ще ось такого плану. Тут трошки інша структура. Також 350. Розмір, зараз скажу, 45 на 45. Є плед ось такого плану, і ціна тут дуже хороша, і розмір 1,40 м на 2. От у нас всі ліжка майже двохметрові, тому це прямо наш варіант. Ціна хороша також, 450. Варто задуматись, можливо, нам взяти. Тільки треба знайти той колір, який нам буде пасувати. Це колір, знаєте, не сірий, але й не молочний. Ну так, в принципі, ось тут на світлі я вам скажу, так, це такий айворі, скажімо, приближений до нього.
Ось знайшли ми ще один плед, який сподобався моїй донечці. Ось такі китички по краях, такий ніжний. Колір в нього також близько до айворі. Ціна 450, акція сьогодні замість 700. Хороший варіант. І розмір я не сказала. Зараз пошукаємо, подивимося. 1,70 м на 1,30 м. Ну, трішки не наш, але якщо вам такий розмір підходить, то ціна хороша. Моя донечка привела мене в відділ з халатами. Не планувала сьогодні показувати, але раз доця привела, я просто змушена. Дивіться, ось такого плану халат їй сподобався. Він рожевого кольору. Намагаюсь показати, але камера просто погано передає. Ось збоку стоїть білий, а це рожевий. 550 гривень. Сьогодні акція замість 849. Ми просто їй підбираємо халат якраз, ну, думали в наступному місяці взяти, ну, якщо їй сподобався, і ціна нас сьогодні влаштовує, тому доцю візьмемо. <laughs> Мабуть, що візьмемо. І так, є ось такий з фіолетовим відтінком 550, сірий. Подивимося ще, які є варіанти. І дуже зручно, що всі вони тут є на розкладці. Можна подивитись якість, попробувати, оприділитись, чи підходить вам. Мені також і такі подобаються. Зараз з донечкою подивимося більш докладно. В компанію до халатів зразу тут можна придбати і тапки. Ну, я назвала це тапками, тут називається воно сандалі. От такого плану сандалі 150 гривень. Ну, ви знаєте, у нас на базарі, в Аврорі, ну, подібні можна купити. І ціна буде в рази, напевно, дешевша. Ну, дуже такі тоненькі. Але зато, знаєте, якщо вам потрібно з собою десь брати в душ, виходити в спортзал і щось треба дуже легеньке, щоб вам місце не займало в сумці і ви не носили багато, то от можна такі взяти. Є в чорному кольорі, є чоловічі такі, знаєте, більш серйозніші сандалі. 275 гривень. Ось такого плану. Доця мені ще показує, що є ще ось такого плану сандалс. Дивимося їхню ціну. Коштують вони 600 гривень. Є в коричневому кольорі і в сірому кольорі. Ну і не можу не показати вам ось ці крісла, які мені більшість з них дуже подобаються. Ось це стильне в таку смужку, коштує 6999 сьогодні. Часто воно буває на акціях, тому якщо вам подобається, можете приглядіти акцію. Крісло-качалка також, пам'ятаю, що воно було і по 4 по акції, зараз 6499.
Воно гойдається і воно повноцінне крісло, прям дорослий може сміло погойдатись. Ось таке широке, 4500. Сьогодні воно по акції, повна ціна 6499. Такий мішка Теді або баранчик, хто як називає. По 3000 акція сьогодні на ось це крісло. Воно поворотне. Класно. Є ще й такі. В наступних відео очікуйте огляд асортименту товару для саду, городу, для дачі. Ось такі шезлонги по 3000, 1500. Як крісла, так і повноцінні шезлонги. Треба дивитись. Ось така сумка пляжна такого плану. Коштує 250 гривень. Фонарики в асортименті. Довжина, до речі, йде різна. І кольори є. Є просто білі, є кольорові. Ось так коштує 999 гривень. Менша кількість фонариків, довжина менша буде 649, 20 LED, 3,8 метра. А тут метраж глянемо. Тут у нас іде 7 метрів 35 сантиметрів. Ось тут вони є включені. Дивіться, як красиво виглядає. Тут прямо в приміщенні така палатка, шатер розкладений. Моя Єва десь там відпочиває. Єва, привіт! <laughs> Привіт! Чекає мене вже. І так, ми вже досить часу тут прогулюємося, вибрали два комплекта білизни дитячої. І будемо потихеньку збиратись додому. А я вдячна вам, що ви були з нами. Буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. До зустрічі в наступних відео.